Я професійний майстер манікюру. 6 років – це сидячої роботи, це 2 декрети, це сутула спина, це надмірна ходоба в мене була, я була худша ще на 10 кілограм. В якийсь момент я кардинально міняю свою професію, я війшла в товарний бізнес. За допомогою товарного бізнесу я собі зробила таку подушечку, де я маю можливість щупати, чого я хочу. Почала спорт вводити в своє життя, змінила харчування, змінила режими сну, і моє життя почало покращуватись. Я дуже не любила таких виснажливих тренувань. Мені мій друг каже: Соль, дивись, та ж є йога, тобто спробуй. І це мені дуже-дуже подобалось. Тобто мені подобалось, що тут нема оцього поїхали, погнали, тобто постійно такого руху. Мені тіло хотіло, мені хотілося, тому я й обрала йогу.
Як ви знайшли школу «Експерт»?
Звуть мене Соломія. Я почала практикувати йогу. Ну і коли в пошуку забиваєш йога, відповідно, воно потім починає тобі з всіх сторін транслюватися. І в якийсь момент я попала на рекламу в сторіс, і я собі зберегла цей профіль і почала моніторити його, можна так сказати. І буквально за тиждень я вирішую, що я би хотіла глибше сюди залізти, подивитися, як, що, до чого. Ну, я, звичайно, психанула. Я взяла преміум пакет, це такий обсяг навчання, що я не розраховувала до нього, але там була дуже вигідна пропозиція, і я думаю, давай вже з головою. Дуже багато інформації, якщо я не помиляюся, 19 курсів входило в пакет. Ще плюс були навчання з йоги, різні заняття, і мені це було цікаво. І я багато чого звітам почала брати для себе, тобто постановку уроків, розписувала практики. Дуже подобалися ваші викладачі, такий мужчинка з волоссям такий зав'язаний, дуже прикольний, дуже такий прям по вайбу мені дуже був класний. І я його уроки бувало 2 і 3 і 4 рази передивлялася, бо дуже було цікаво. Ну, мені дуже подобається платформа, тому що дуже все зрозуміло і все по поличках дуже розкладено. Головна сторінка тобі одразу показує, на чому ти зупинився, на якому курсі, на якому уроці. Плюс зручно, що є постійно письмові матеріали. Приходжу додому, в мене є запит, наприклад, зміцнення тазового дна. Я відкриваю навчання і починаю дивитись, можливо, я пропустила про це, можливо, є якісь застереження, можливо, є якісь рекомендації. Я починаю це знов підіймати, ці архіви, можна так сказати. Тобто класно тим, що оце навчання, воно постійно з тобою. Ти в будь-який момент можеш до нього повернутися, будь-який запит передивитися. Оцим дуже зручно, дуже класно. Я переїхала в містечко, дуже класне, дуже маленьке, і тут немає зовсім йоги. І я думаю, це ж дуже класна ідея, щоб познайомити це місто з йогою. Я запланувала відкриття, я зробила обширну рекламу на все місто, і за мною 2 дні перед тим заволодів страх. Ми з сім'єю говоримо про це і вирішуємо, що все, ні, ще не зараз. Думаю, зараз я наберу багато поганих відгуків, при тому, що я продовжую вчитися, у мене ще немає сертифікатів на руках. Вночі, день перед цим, вирішую, ні, це або туди з головою, або вже ніколи. У мене назбиралась ціла студія людей. Тобто я очікувала 2-3 людини, у мене максимум можна було 11 людей, є ще бажаючі, але я не можу їх вже взяти. І я іду, пам'ятаю, у мене тиск такий, я дуже хвилююся. Але як тільки я розстеляю килимок і починається заняття, буквально 5 хвилин, я розчиняюся в цьому процесі. Це було настільки класно, що це дало мені зрозуміти, що я там, де треба. У мене хлопчик 6 років та 3 рочки буде в липні другому. Коли ми займаємося, це дуже круто. Взагалі я радію, що в нас присутній оцей такий рух. Це не може не тішити, коли діти з самого раннього дитинства бачать, що це норма. Я би сказала, не боятись. Кінець світу не станеться. Якщо ви навіть відкриєтеся, візьмете в оренду собі приміщення, спробуєте 1, 2, 3 рази, кінець світу не буде. Це наша уява малює найгірші картинки, що нас там оголошення подадуть, який ми там ужасний інструктор з йоги. Це все наша уява, це все працює наш страх. Я зрозуміла, що що би мені голова зараз не говорила, як би вона мене не лякала, я все одно іду сюди. Я спробую. А що? Я думаю собі, а чому б не спробувати? Що станеться? Світ зупиниться від цього? Ні. Не бачу нічого катастрофічного.